Радикально змінивши підхід до ринку компактних кросоверів, Citroën повністю переосмислив C3 Aircross. Відтепер у своєму європейському варіанті він використовує платформу Smart Car, що вперше в Європі була представлена на моделі C3 та дозволяє створювати автомобілі з дуже привабливою ціною. Автомобіль нового покоління виглядає більш мускулистим та збитим, усе завдяки більш вертикальним поверхням та гостріше окресленим кутам. Таким чином, новий C3 Aircross втілює новий фірмовий стиль та нову дизайнерську мову бренду Citroën в сегменті компактних кросоверів. Передня частина кузова привертає увагу вертикальними кольоровими елементами, які власники можуть змінювати за бажанням. Також дизайн передньої частини включає в себе новий логотип, який був нещодавно втілений на серійних моделях Citroen C3. Характер кросовера підкреслює високий горизонтальний капот та вертикальні лінії передньої частини. Дизайн фар відсилає до нового характерного світлового підпису з трьома LED-лініями. Майже прямокутні колісні арки нагадують про нові моделі Citroen C3, а прямі лінії чітко окреслюють периметр кузова. Задні крила наче повторюють м'язисту передню частину та слугують основою для характерних ліхтарів. Майже плаский дах та доволі велика висота кузова забезпечують гарний доступ в салон для всіх пасажирів. Дорожній просвіт більше 200 мм гарантує не лише можливість подолання бездоріжжя, але й забезпечує кращу посадку всередину автомобіля. C3 Aircross використовує так звану платформу Smart Car, тому, окрім кузова та інтер'єру, абсолютно новими є гібридний варіант та повністю електричний Citroen e-C3 Aircross. Так, гібридний варіант включає м'який гібридний двигун об'ємом 1,2 літра з 48-вольтовою архітектурою та потужністю 136 кінських сил з коробкою передач з подвійним зчепленням. Електромобіль має потужність 113 кінських сил і може проїхати до 300 км завдяки акумулятору ємністю 44 кВт годин. Такий електричний кросовер може заряджатися від 20 до 80% всього за 26 хвилин. Очікується, що ще один варіант із дальністю ходу 400 км з'явиться у 2025 році. Також буде доступний класичний варіант з двигуном внутрішнього згоряння об'ємом 1,2 літра та потужністю 100 кінських сил.
Новий Citroen C3 Aircross був збільшений у розмірах, і тепер його габарити становлять: довжина 4390 мм, ширина 1790, висота 1660 та колісна база 2670 мм. Збільшені розміри дозволили додати у салоні третій ряд сидінь, і тепер він може бути п'яти- або навіть семимісним. Це дуже рідкісна пропозиція в цьому класі компактних кросоверів. Новий Citroen C3 Aircross успадкував усі найкращі досягнення по розробці салонів від Citroen C3. Сучасний, просторий, добре оснащений салон виконаний за концепцією C-Zen Lounge, що передбачає інноваційну архітектуру розташування елементів та використання нових приємних різнокольорових матеріалів. Горизонтальна передня панель з характерними для Citroën вентиляційними отворами візуально розділена на два рівні. На горі – технічні елементи, знизу – зона комфорту. Нижня зона вже відома як Sofa Design та має покриття спеціальною тканиною і прикрашена з обох боків елементами теплого розсіяного світла, що додає відчуття домашнього затишку. Маленьке багатофункціональне кермо дуже легке та зручне у використанні, при цьому забезпечує швидкий доступ до багатьох функцій. Варто окремо відзначити, вперше для класу компактних кросоверів використано інтерактивний проєкційний дисплей на стику між панеллю приладів і нижньою частиною лобового скла. Ця мультимедійна система усуває потребу використання двох дисплеїв, адже надає водію всю необхідну інформацію щодо руху автомобіля і не вимагає відривати погляд від дороги. Кросовер C3 Aircross в комплектації Max оснащений сенсорним дисплеєм на 10,25 дюймів, який дещо повернутий до водія та вбудованою інформаційно-розважальною системою. Мультимедійна система використовує архітектуру віджетів, завдяки чому нагадує смартфони за своєю зручністю та логічністю керування. Також передбачена підтримка технологій Apple CarPlay та Android Auto. Додатковий комфорт в салоні забезпечують два порти типу USB-C спереду та два порти на задньому ряду сидінь, а в ніші на передній панелі розміщено бездротовий зарядний пристрій потужністю 15 Вт. Також Citroën пропонує нові сидіння Advanced Comfort для зручної посадки. Ці сидіння пропонують додатковий шар піни наповнювача товщиною 10-15 мм та мають розвинену бокову підтримку для забезпечення гарної фіксації тіла людини будь-якого розміру. Особлива конструкція задньої частини кузова з майже вертикальними поверхнями забезпечує достатній простір для облаштування третього ряду сидінь. Великі задні двері та спинки сидінь другого ряду, що розділені в пропорції 40 на 60 та легко відкидаються, гарантують зручний доступ до третього ряду, де передбачено два зручних додаткових сидіння.
Ці два окремих сидіння утворюють диван третього ряду та швидко складаються або розкладаються за потреби, забезпечуючи в складеному стані абсолютно рівну поверхню підлоги багажника. З усіма розкладеними сидіннями об'єм багажника становить 40 літрів, але в п'ятимісній конфігурації він сягає 460 літрів. Зі складеними задніми кріслами виходить 1600-літровий відсік. Кросовер Citroen C3 Aircross отримав інноваційну технологію Progressive Hydraulic Cushions – амортизатори із вбудованими гідравлічними упорами, які створюють ефект пневмопідвіски. Для відчуття ще більшого спокою та безпеки новинка оснащена технологіями допомоги водію, такими як система екстреного гальмування, система допомоги підтримки смуги руху, система автоматичного керування дальнім світлом, система виявлення сліпих зон, датчики паркування спереду та позаду, а також камера заднього огляду. Компактний кросовер також здивовує і своєю ціною. Вартість C3 Aircross в Європі з бензиновим двигуном починається від майже 18,5 тисяч євро. Повністю електрична версія коштуватиме майже 26,5 тисяч євро. На українському ринку новинка також з'явиться незабаром, але ціни поки що не оголошені. Так, вже в четвертому кварталі 2024 року українські покупці зможуть обрати для себе новий Citroen C3 Aircross. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі.